Вітаю! Мене звати Роман Гурський, це «Маркер подій». Відразу попросимо вас поставити нам лайк авансом, а ми будемо робити все, аби вам було цікаво дивитися це відео і надалі. Це допомагає нам розвиватися. Як то кажуть, вам не важко, нам приємно. Сьогодні нашим гостем є Максим Жидко, психотерапевт, кандидат психологічних наук. Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Вітаю, пане Романе, вітаю слухачів.
Сьогодні в нас дуже цікава тема. Це чорний гумор. Чорний гумор, в який фактично ми поринули з початком повномасштабної війни, напевно, більшість українців, або як мінімум не поринули в нього, то він у нас почорнів. Перші такі, особисто я це спостерігав, перші такі риси цього всього почалось тоді, коли у нас почалось так зване АТО. Тобто приходили військові, які брали участь в бойових діях, і відчувалось, що дійсно їхній гумор став набагато більш жорстким, і вони не соромляться жартувати над темами, які для цивільних були тоді доволі, якимись такими, можливо, навіть табуйованими. Як ви вважаєте і взагалі поясніть, чи це нормальна реакція і що це взагалі за реакція? В чому її природа?
Ну, давайте ми з вами згадаємо, що саме поняття чорний гумор, воно виникло наприкінці 19 століття, а вже розгорнулось з початку 20 століття після Першої світової війни. І дехто з мистецтвознавців, тому що спочатку це була така течія у мистецтві, вони казали, що це пряма психологічна реакція на ті жахливі і масштабні події, які відбувалися. Якщо казати про Україну, про 2014 рік, то давайте ми з вами зрозуміємо і усвідомимо, що війни більшість з нас не очікувала. І тому це була така шокова, стресова подія, яка стимулювала різноманітні психологічні захисні механізми. І один з таких механізмів – це гумор. І цей гумор – це було те, з чим, завдяки чому і ті, хто був в АТО, і ті, хто були родичами тих, хто був в АТО, і ті, хто були населенням, яке жило у зоні бойових дій, всі ми таким чином намагалися впоратися з тими переживаннями шоковими, які були. І розумієте, коли ми чуємо такий розхожий вислів, що війна все спише, це стосується і поведінки, і наших переживань. Те, що до війни було табуйовано, а чорний гумор, якщо ми подивимось визначення, яке існує зараз у словниках, то це гумор, який має справу з якимось крайними такими екзистенційними темами. Тобто це смерть, Це каліцтво, це зрада, це різного роду такі табуйовані прояви людської телесності. Розумієте, під час війни всі ці табу, вони знялися. І тому виникло те, що ми називаємо за мирними звичками чорним гумором, але для тих, хто перебував в АТО, для їх родичів, це був не зовсім чорний гумор в нашому розумінні. Це був гумор адекватний тієї ситуації, в якій вони опинилися. І сьогодні ми бачимо скоріше розвиток такого чорного гумора, який адекватний тому, в чому ми з вами перебуваємо. Якщо ми подивимось, то чорний гумор початку війни, чорний гумор після 2 років війни і чорний гумор зараз – це трішечки різні гумори.
Угу.
Ось я не знаю, спостерігали ви це чи ні?
Так. Так, є така річ. Тоді поясніть, що в чому тут полягає природа. Тобто нам проблема здається не такою страшною, якщо над нею сміятись, чи просто це наше бажання жартувати з того, що нас оточує, а нас оточують отакі от реалії.
Ну, розумієте, для когось чорний юмор – це єдиний шлях розрядити ті емоції, які є знутри.
Угу.
Тобто, взагалі, функція юмора – це розрядка емоцій. Для когось чорний гумор – це спроба розмовляти про теми, про які людина не знає, як розмовляти інакше. Так? Тобто про масові смерті, про каліцтво, про жах. Знаєте, не всі можуть говорити прямо. Я вам це кажу як психотерапевт.
Угу.
Тобто іноді навіть в психотерапії ми можемо про це починати торкатися, починати розмовляти через якісь такі жарти, які можна віднести до чорного гумору. Для когось чорний гумор – це шлях проявлення агресії. Розумієте? Тобто це така зброя.
Угу.
Ми цією зброєю, особливо в соціальних мережах, вбиваємо і наші страхи, і, можливо, потенційних ворогів. Особливо, якщо ми пишемо якісь публічні пости або робимо публічні заяви. Для когось чорний гумор – це спроба опанувати власні емоції, тобто я з цими емоціями, ну, у прямому сенсі можу їх тримати тільки коли я жартую про це. Тому тут Якщо ми кажемо про чорний гумор у військових і про чорний гумор, наприклад, у мешканців прифронтової зони, і про чорний гумор людей, які перебувають зараз за кордоном, я кажу це без засудження, то це буде трішечки різний чорний гумор і різні функції він буде виконувати.
Угу.
Іноді вони будуть перетинатися, іноді вони будуть дуже відрізнятися одна від одної.
Чи не створює це якоїсь такої прірви між тими, хто, ну, скажімо, переживає війну кожен день в окопі або на цих територіях прифронтових, і тими людьми, які все ж таки, нехай навіть попри сирени, попри обстріли, менше зіштовхуються з воєнними реаліями?
Ну, я не думаю, що в гуморі така прірва створюється. Я би сказав навпаки, що гумор – це те, що може нас об'єднувати в цьому сенсі.
Угу.
Розумієте, і давайте ми будемо казати професійно. Розумієте, стрес досить часто, це вам скаже любий практикуючий і психолог, і психотерапевт, і лікар-психіатр, і взагалі лікар загальної практики, стрес досить часто переживається важче і має більш руйнівні наслідки у людей, які є свідками, а не є безпосередніми учасниками.
Угу.
І тому ця війна, вона гібридна, це по-перше. По-друге, вона відбувається, ну, майже онлайн. І тому людина, наприклад, будучи десь там перебуваючи, я не знаю, у Буковелі, але постійно скролячи соціальну мережу, вона може отримати стрес, наприклад, від фото або відео того, що сьогодні відбулось у Дніпрі, так?
Угу. Угу.
Більше, ніж людина, яка живе через там 2-3 квартали від цієї жахливої події, розумієте? І тому юмор тут буде, давайте будемо дивитися, як і що будуть лайкати люди в соціальних мережах. Юмор може бути тим, що дозволить якось це інтегрувати у своє життя, опанувати ці емоції, які пов'язані з цією трагедією.
Тобто, якщо він може об'єднувати, звідси от випливає ще одне питання. Тобто, перевиховувати в собі почуття гумору, напевно, не варто. Тобто, коли хтось буде так жартувати, нам треба просто це нормально сприймати і розуміти, що ми в таких реаліях, і цей гумор є нормальним, так?
Нам треба розуміти, що цей гумор створений травматичними реаліями. І цей гумор має не тільки один бік, він має і зворотній бік. І зворотній бік – це те, що ми за цим гумором можемо втрачати дуже важливі цінності та сенси. Ми можемо втрачати те, що загально має назву людяність. І тому я би сказав, що за цей гумор не треба осуджувати, цей гумор не треба маркувати як такий показник того, що ми втратили людяність, але з іншого боку, треба постійно себе моніторити, чи не переходжу я свою особисту якусь межу, такий особистий кордон, після якого для мене вже не існує нічого святого. Розумієте? Тому що за цим чорним гумором, за цими разними його функціями ми можемо втратити і, умовно кажучи, нормальний гумор.
Так. Ну, є таке, здається, східне прислів'я, що думки породжують слова, слова вчинки, вчинки звички, звички твоє життя, тому слідкуй за своїми думками. Ну що ж, це дуже цікава тема. Дякую, що допомогли нам її розкрити. Напишіть, будь ласка, нам в коментарях, наші шановні глядачі, чи любите, чи сприймаєте і чи використовуєте ви чорний гумор в своєму повсякденному житті. А якщо хочете, навіть напишіть нам якийсь чорний жарт, який, на вашу думку, є актуальним і смішним. Я вам дуже дякую. Нашим гостем був Максим Жидко, психотерапевт, кандидат психологічних наук. Дякую.
Щиро дякую за запрошення.
Жартуйте, українці, жартуйте так, як вам подобається. Дійсно, не переходьте тієї межі, любіть Україну, донатьте на ЗСУ і не забувайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.